Нова радість стала, нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю й цій господині, даруй літа щасливі нашій Україні.